Ми нашою робочою групою у співпраці з департаментом транспорту та КП СМЕП розробили оновлені схеми розмітки на наших вулицях. І там, де це можливо, додали велосипедні смуги. І ці схеми розроблені були ще 2-3 роки тому, там багато з них. І вони пройшли всі стадії узгодження. І ось зараз їх почали реалізовувати, ось так зразу багато вулиць, і це насправді дуже круто і несподівано, можна сказати. Ну ось в центрі міста ми можемо бачити вулицю Буніна, вулицю Жуковського, вулицю Троїцьку вже з оновленою розміткою. В проєкті є узгоджена схема з вулиці Успенської, теж з велосипедними смугами. Коли вона буде реалізована, не знаю, це більше скажуть, ну, профільні служби. Ми намагаємося зробити велосипедну інфраструктуру на всіх вулицях, там, де це можливо, там, де це дозволяють габарити вулиці. Тобто раніше все робилося за старими радянськими нормами, там, де мінімальна ширина проїзної частини смуги для автомобілів була 3,5 метри. Зараз ця норма є 3 метри і з'являється простір для цих велосипедних смуг. І ми це робимо. І більш, крім того, ще упорядковуємо паркувальний простір. Тобто раніше вулиці були запарковані, але хаотично і як-то не оптимально, скажімо так. А зараз окремо є зони, де можна паркуватися, окремо зони, де можна їхати велосипедом. Також на багатьох вулицях смуги для руху громадського транспорту облаштовуються. І це упорядковує рух на вулицях і робить його сталим, зручним для всіх учасників дорожнього руху.